сімнадцяте лютого. Пам'ять святого мученика АНТОНІЯ КАРЕЙСЬКОГО. Святий Антоній, названий у святому хрещенні Онуфрієм, був родом із Волині. Його виховали у благочесті, проте у підлітковому віці він почав вести беззаконне життя і навіть вчинив убивство. Одразу ж після цього злочину в ньому прокинулася совість, і він зажадав принести плоди покаяння. Залишивши родину та всі її статки, він вирушив до старця Пафнутія, засновника та ігумена Благовіщенського монастиря в Супраслі, що поблизу міста Білосток. Там він почав вести життя угодне Богові, приносячи себе як живу жертву Господу з плачем та багатьма земними поклонами. І все ж спогади про вчинений гріх не переставали його бентежити. Коли він почув від афонських ченців про нових мучеників, які засвідчували віру власною кров'ю в окупованих турками регіонах, в нього виникло сильне бажання також піти цим шляхом, аби цілком очиститися від свого гріха. Його духовний отець, боячись, щоб юнак не зламався під тиском страждань, порадив йому краще вправлятися в аскетичних подвигах. Проте бажання мучеництва в душі послушника тільки зростало, і зрештою Пафнутій зглянувся на його прохання та постриг у ченці з іменем Антоній і відправив на Афон, аби порадитися там зі святогорськими старцями. Діставшись Святої Гори, Антоній звертався до різних отців, проте вони намагалися стримати його. Отці казали йому, що будь-який гріх може бути переможений Божою благодаттю шляхом подвигів та смирення. Вони порадили йому піти у затвор до башти поблизу келії, заснованої в Кареї святим Савою Сербським, та тримати суровий піст і творити невпинну молитву. Антоній оселився там і за короткий час досяг значних звершень у духовному житті. Одного дня монах дізнався про славну смерть святого Іоанна Серба за походженням, який витерпів одинадцять місяців тортур, і бажання мучеництва знов ожило в його серці. Причастившись святих христових тайн, Антоній вирушив до Фесалонік та увійшов до перетвореної на мечеть церкви на честь нерукотворенної ікони Божої Матері під час спільної молитви мусульман. Там святий впав на коліна і, відкрито перехрестившись, почав молитися Христу, істинному Богові. Його одразу ж затримали, побили і відвели до паші, правителя міста. Той наказав відшмагати Антонія, а тоді вкинути до в'язниці і не давати нічого їсти. Через десять днів здивований паша дізнався, що чернець і досі живий. Він звелів привести його та спробував навернути до ісламу. Проте Антоній із жаром заперечував правителю. Розгніваний паша відіслав його до судді Аскера, але той вирішив, що обвинувачений не заслуговує смертної кари, і повернув його назад.
Обурений і розлючений наполегливістю святого, паша спробував іще раз переконати його зректися Христа, а тоді наказав спалити його живцем. Мученика вкинули у розжарену піч. Коли його тіло повністю згоріло, турки розвіяли попіл по вітру, аби християни не змогли його зібрати. Це славне мучеництво відбулося, ймовірно, тисяча п'ятсот шістнадцятого року.